Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Розкриваю свої троянди. Починаю сьогодні, сьогодні розкривати свої троянди, тому що, не знаю, може всі кажуть, що рано, але у мене е, біля троянд багато тюльпанів, нарцисів, і я дивлюся, що вони під накриттям почали витягуватися. Ще вони так недільку постоять, витягнуться, і потім квітоноси не будуть тримати, не будуть триматись, будуть нахилятись, бо вони сильно витягнуться. Ось показую, крайня була під накриттям ліола. Почала обрізати сама без телефону, чи забула, що це ж потрібно знімати. Тому не прибираю, поки показую, що я обрізала. Я думала, що вона перезимувала краще. Але ось скільки довелося обрізати. Частина майже донизу, частина трохи вціліла. Звичайно, ліолу потрібно було обрізати не так, вона повинна бути трошки вища, але тут уже без варіантів. І ось покажу, не накрита була, землю я розгорнула, а це була не накрита в мене принцеса Шарлін де Монако. Це чайно-гібридна троянда. Як вона перезимувала, я вже підозрюю, бо все коричневе повністю. Повністю. Тут без варіантів, я навіть не починаю зверху, бо я вже пробувала і знаю, що не накриті, померзли всі. Всі зрізи коричневі. О, тут уже білий. Оце вже біленький салатовий. Там було накрито, ще коричневий, ще коричневий. Ну, тут теж без варіантів. Ось видко коричневе. Ну, цей взагалі пагін якийсь трохи поганий. Ну, я так розумію, що все буде під нуль. Дивіться, видно, коричневий зріз. Тут явно видно і тут. Так що тут, о, оце вже білий.
Салатовий. Оце все. Тут ще візьму, візьму більший секатор, ну, сучкоріз, і приберу оцей поганий пагін, приберу. Залишилось оці два. Щось пустить з землі, десь, може, якась брунька прокинеться тут. Оце такий варіант на невкриті троянди. Дійсно, зимовка в цьому році дуже погана. Дві неділі постійних безперервних морозів. У нас був до мінус чотирнадцяти, ну, в основному вісім-десять морозу. То тут, зрозуміло, навіть морозники померзли. Що вже казати за троянди. Так, це аспірин. Ну, на перший погляд, аспірин непоганий. Тільки бачу ось інфекційний опік. Ось показую. Тут обрізала, звичайно, і зріз, зріз коричневий. Ось видно, я притінила, притінила коричневий. Попробуємо тут маленьку зрізати. Коричневий. Донизу коричневий. Оце то да. Ну ладно, там був опік, а що тут? І тут коричневий. Треба притінити, щоб вам показати. Коричневий, коричневий. Я то бачу, по телефону погано видно. Мені видно гарно. Так. А на вигляд, наче непогано. Але до самого низу зріз коричневий. Ось показую вам. Бачите, цяточка коричнева. Да. Ну, побачимо, що далі. От не знаю, тут наче ситуація краща. О, біленький. Зараз притіню, покажу. Не знаю, чи видко. Ну, цей чистий. Пішли далі. Коричневий, коричневий, коричневий.
До самого низу. Там уже білий. Це туди. Ну, один є. І цей гарний. Так, що якраз брунічка тут іде. Так, під неї ось тут брунічка. Під неї зрізала. Тут нормально. Що тут у нас? Тут у нас чистий наче. Я коли не знаю, який зріз, зараз покажу. Ось тут мені незрозуміло трішки. То я беру так, зараз покажу. Розрізаю, і тут видно вже такий коричневий. Трохи коричневий всередині. Тут краще видно, чим просто зверху. Щас. От наче здається, що, що чистий, а якщо заглянути всерединку, то і не дуже. Вже ж погано видно. Ну, вже щось краще. Зараз побачу, що піде далі. Так, що у нас тут коричневий? Ні, ще, ще поганий. Ні. Да. О, тут уже добре видно. Коричневий. Вон плямка коричнева. Геть гарно видно. Що зверху ще було незрозуміло, то тут уже сто процентів зрозуміло, що погано. О, отам, оце уже гарне. І подивіться, ось видно, плямка, цей поганий, ось, оцей ось. Бачите? А цей чистий. А ну-ка, я ще землю не розгортала. Не, трошки незручно. І він далі поганий. Ну, буду його прибирати, бо вони все одно йдуть навхрест. Зараз приберу землю. Дуже ж було цікаво, як перезимували. Ну, погано, погано. Геть. Ну, в мене накриття може.
Агроволокно в мене було п'ятдесятка, але я накривала в один слой. І все ж таки було мало. Це так зажала, потрібно було в два слої, а я накрила в один. Тут наче чистий. Ну, зараз приберу землю. Шкода, що я не можу показати, як правильно обрізати флорибунду, тому що ну, тут уже не обрізаєш, як потрібно, а обрізаєш, як виходить. Після такої зими зараз обріжу, покажу, що залишилось. Так, дорізала я свій аспірин. Ну, не так все плачевно, як я думала. Це залишилось. Тут зрізи всі гарні, чисті. Трішки нерівномірно, але вже залишу, як є. От вона як була в мене обрізана на зиму під накриття, ото так, якби все перезимувало, я так би і залишила, тільки кінчики пообрізала б. Ото була форма флорибунди дорослої. А це, звичайно, маловато, ну, порівняно з тим, що не накрите було, то і непогано, як для флорибунди. Така в мене вийшла аспірин. Ось покажу. Я вже порівняла пагони, підганяла під зовнішню бруньку, то довелося і чистий трошки підрізати. То подивіться, оце чистий всередині, що він не коричневий, і трошки буває незрозуміло, який він зверху, то це я так, як я вам вже показувала, роблю, то тут видно, що чистий. От такі. Так, це аспірин. Ну, а це пастела. Пастела, отак, якби все перезимувало, ну, трішки б, може, вкоротила б оці довгі пагони. Е, меншенькі, отак риб'ячим скелетом я залишаю. Ну, трішки все підкоротила, бо так от, наприклад, на зовнішню бруньку. От. Але тут буду дивитися, як перезимувала. Зараз побачимо. Ні. Знову та сама історія. Коричневе. Пастела буде. Ну, то не страшно. Коричневе.
Там вже трішки краще, але все одно, все одно. Я той, той, того минулого року її трошки пожаліла. Пагони були коричнюваті. Ось видно, бачите, що робиться. Але зовні була вона така ж гарна, зелена. І трішки були коричневі пагони. Тут зараз сильніше коричневі, а то були трішки. І я залишила. Вона цвіла, звичайно, іначе і непогано цвіла. Але відразу почало портитись листя, опадати, жовтіти. При всіх обробках, що я роблю профілактичні, вона, щось їй було не так, вона страждала. Так що зараз без варіантів. Так, показую, що залишилося від моєї пастели. То не страшно, звичайно. Я після того першого цвітіння, що я розповіла, що погано цвіла, після того, як я її пожаліла, я вимушена була влітку після першого цвітіння обрізати її, ну, мабуть, навіть коротше, як отак, під саму землю. Тому що вона віддала всі соки на цвітіння, і так і в неї сил було мало, бо вона була підмерзла. Тому я її обрізала майже до землі. І вона гарненько відросла, ви ж бачили, що я показала, як, як вона йшла в зиму. Оце таке наросло багато і товсті пагони встигло, встигло нарости до зими. Так що вона відросте. Всі ми знаємо, що троянди живучі. Трошки пізніше буде цвісти. Ну нічого. Отак не вдається мені показати вам правильну обрізку по сортах, тому що така ситуація. Але якби все було добре, я б її обрізала набагато менше, тільки підрівняла і отакі, або залишила б отакі пагони ось до сантиметрів п'ятдесят, як у пастелі, сорок-п'ятдесят, флорибунди так я залишаю. Або тонші є отакі рибячим скелетом. Отак от. Це все обрізане, але показую, як потрібно було б обрізати флорибунду. Тут без варіантів, тому що, от наче тут дивишся і непогані зрізи, але так як я вже знаю, Що це все обманчиво. Зараз покажу. Внизу її отак видно. Коричнева серединка. Коричнева. Отак він би страждав би і цвів би, і все одно влітку обрізала б до самого низу. Так що така ситуація. Піду зараз обрізати далі. А може й не буду, бо я щось прям так <laughs> трошки розстроїлась, але це в мене ось Остінка Транквіліті. Вона в мене позаду аспірину. Хто бачив мої фото, ще покажу влітку, як будуть цвісти. Це аспірин, а це Транквіліті. Вона вища набагато від аспірину. І отак, щоб усе добре, оце б я її так і залишила. Трішки повкорочувала оці бокові пагони на дві бруньки, одну-дві бруньки. А те все так би й залишила. Але, але не знаю, що там всередині. Зараз буду пробувати. Все, дякую за увагу. Не знаю, чи буду ще щось додавати у відео. Може, вже потім загальну картину. Бо незручно обрізати одною рукою. Я ж так собі мріяла, що я так тільки краєчки пообрізаю, покажу, покажу вам, як потрібно обрізати кожен сорт. Але зима внесла свої виправлення в наші мрії. Так, і ще одне, що, на що хотіла б звернути вашу, вашу увагу. Ось у мене якраз гарно видно, тому розповім. Ось у мене трикутник троянд. Аспірин, Транквіліті і там Міс Файн. І між ними я посадила Амаше Барбара, чайно-гібридна, вона дуже гарна, і я її не могла знайти місця. І хотілося її десь спереду, і хотілося біля білих троянд, так як аспірин і Транквіліті білі, Міс Файн кремова. От саме їй тут було місце, але, але Але дуже близько. Оце цей би трикутник було б чудово. Місця достатньо, обрізати зручно. Зараз то зрозуміло, що зручно любі відстані, а от восени або після цвітіння то трохи важкувато. І все ж їм, вони конкурують, їм трохи мало місця. І отак тикнула одну троянду, а страждають вже всі чотири. А не було б цієї одної, було б усім цим трьом добре. Така ситуація. Ну, я її вже забирати звідси не буду. Троянда дуже гарна, безподобна, і її тут гарно видно. Вона трішки піднімається над аспірином, вона буває вища від неї. Сроки цвітіння тільки трошки зміщаються. Аспірин, ран... ну, аспірин цвіте постійно, так що, по суті, нормально. А от тільки відстань. Вона була маленька, я її садила, і аспірин ще тоді не сильно розрісся. І я думала, що буде нормально. Але вже так і буде, як є. Це показую, як не потрібно робити. Так, Транквіліті вже обрізана. Отака вона в мене вийшла. Була добре висока, але добре, добре, що і так. Так, Омаші Барбара теж була зрізана до живого, хоча чайно-гібридні зрізаються коротко, ну, можна було трошки більше залишити, якби було живе. Ну, чайно-гібридні погано зимують, тому обрізана була до живого. Це таке. Далі я туди вже не обрізала, бо тільки познімала накриття агроволокно, а вже розбирати це все буду потім. Зараз покажу, як я. Отак у мене дуги, по дугах вірьовки, мотузки, щоб снігом не провалилось. Не було, правда, того снігу. А як перезимувало, буду бачити. Ну, не скажу, що гарно. Ну, вже буде видно по обрізці, так. Поки не зрозуміло. Зате під агроволокном повилазили вже і еремуруси. Їм там було тепленько. Вон. Бо там, де не було накриття, ще сидять у землі. А ці вже повилазили. Мабуть, потрібно трошки накрити, щоб не так відразу сонце на них, щоб поступово. Отак.
Трошки накрити. Так, і покажу ще. Ой. Покажу ще, як я розклала свої плетисті. Я з ними спішила їх зробити, бо в мене тут повністю квітничок з тюльпанами. Ось вже пробиваються тюльпанчики. Не всі ще, ну, вже пробиваються. І як потім тут ходити, щоб розкласти. Оце так розклала джардіну на один бік. Я її торік розкладала направо і наліво, але там у мене ось П'єр де Ронсар, то його якраз я розклала і направо, і наліво, бо він пишніший, він старший трохи. Тому гілки на кінцях підмерзли добре. Десь було не, недозрівші були кінчики, по пів метра, по метру повирізала до зеленого зрізу. Отакі. Пагони молоді, у джардіни всі молоді. А у П'єра аж, ого, аж три полетіло. А у П'єра є старіші. Старіші зробила трішки рибячим скелетом, як кажуть. Позалишала десь трошки більше, десь менше. Думала, вона буде вища, більш розкладена, але як довелося різати до живого, то такі получились не дуже високі. Ну, добре й так. Добре й так, що накрила, бо якби не накрила, то було б під нуль. А під нуль це значить, значить не цвіли б у цьому році. Першого цвітіння б не було, а далі там вже якби вийшло. Перше цвітіння завжди саме гарне. Отак я підв'язую, ось, наприклад, якщо я цього пагона залишила, туди не вела, бо вже нема, буде зайвий, то щоб сюди сильно не хилився, то я його так прив'язала, щоб він трошки стояв рівніше, щоб можна було тут ходити. Так і цей ось так само. Ці пряменькі такі. А ці трохи положила. Так от.
Такий п'єрчик у мене. Як все буде добре, зацвітуть, то, звичайно, покажу. Так, а це в мене джаз флорибунда. Пагони наче темненькі, ну, це такі пагони в нього. Так, завжди такі. Зрізи гарні. Перезимував дуже, дуже добре перезимувала ця троянда. Я її просто, можна було зробити з неї і більшу, але так як позаду неї вже йде п'єр, і щоб він сильно його не закривав, ту нижню гілку, то я тобі собі зробила такий розмір, як мені потрібен. Так я обрізаю флорибунди, залишаю, залишаю трішки бокові пагони. Отак от. Деякі пагони були темні, коричневі, десь недозрівші, то пару штук зрізано низько, а решту просто вкоротила, на який розмір мені потрібно. Вона була вкрита разом із плетистами. Все отак туди, в ту сторону нахиляла, вправо, і там складала їх, до землі пригинала. А тепер розклала. Отакі. Будемо надіятися, що буде все квітнути гарно, що не буде в нас в травні ніяких морозів. То тоді покажу вам, як це все буде квітнути.